Добрий день! Це 55-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема закруглені куточки на CSS. Зараз ми з вами навчимося округляти куточки біля кордонів та тла. Для цього слід застосовувати властивість Border Radius, що набуває значення в пікселях, що означає те, що ми вказали заокруглення, наприклад, в 10 пікселях. Це радіус кола, який можна вписати в це заокруглення. Якщо у вас негаразди з математикою і вам не зрозуміла остання пропозиція, забудьте про нього і просто підбирайте це округлення на око. При деякому досвіді це зробити не проблема. Вимірювального інструмента для вимірювання заокруглень не існує, принаймні я про це не чув. Взагалі є бібліотека, зокрема в VS Code, наскільки я знаю, там є така функція, ну вже бібліотека, мабуть, можна сказати, яка це все просчитує. Але так само border radius можна прописувати в значенні і відсотки, і, наскільки я знаю, в реми, єми. Ну, це не суть. Давайте створимо базову розмітку HTML, назвемо її 055 як наш урок, підключимо стилі, style.css і створимо div elem, зберігаємо. І я скопіюю цей код. Вставити, вставити і відкрию у браузері. <clears throat> Ось як воно виглядає. Якщо не помиляюсь, десь 5%. Ні, десь 7-8. Може 10. Так, більше до 10. Хай буде в пікселях. Так, це десь так. Добре. Округлення фону. Наша властивість округляє не тільки куточки на межі, а й фону. Скопіюю код. Ось як ми бачимо, щоб воно більш добре виглядало, можна було розглядіти, я зроблю червоний. Ось. Чудово.
Зробимо коло. Тут нам потрібно просто зробити ось ці однакові і border radius 50%. Ну, або пікселів, без різниці. Solid. Так, background color я прибираю. Так, solid зроблю десь 3, 6 пікселів. І колір буде у нас червоний. Якщо 50% зробити. Ось, тепер воно коло виходить. У нас же тут просять коло зробити. Ми зробили коло. Так, контрольні запитання робити не потрібно, тому я завершую цей урок. Дякую за увагу.